Ще більше можливостей для бізнесу з грантовою програмою "Власна справа", яку адмініструє Державна служба зайнятості. Гранти для молоді без створення робочих місць цілком можливо. До 150 тисяч гривень можуть отримати молоді люди віком 18-25 років за умови реєстрації ФОП. І це ще не все. Через 3 роки можна повторно отримати мікрогрант до 250 тисяч гривень за умови створення щонайменше двох робочих місць. Грантові кошти можна використати на придбання меблів, обладнання, транспортних засобів, закупівлю сировини, матеріалів, товарів, послуг, орендну плату, маркетинг та рекламу тощо. Як повертати кошти? Шляхом сплати податків і зборів, зокрема за працевлаштованих осіб. Як отримати? Всього 5 кроків. Складіть бізнес-план, подайте документи, захистіть бізнес-план, отримайте рішення та відкрийте рахунок. Отримайте кошти та починайте діяти. За консультаціями звертайтеся до центрів зайнятості або офісів підтримки малого і мікробізнесу. Зроблено в Україні, які діють у Чернігові, вулиця Коцюбинського, 40, Чернігівський обласний центр зайнятості. Телефон 0800 600 548. У Прилуках, вулиця Вокзальна, 46, Прилуцька філія Чернігівського обласного центру зайнятості. Телефон 046 2 97 62 85.